Так, ось цей комплект шикарніших Сальвадорів. Зараз кожен будемо детально з вами переглядати. Так, по ніпелю. Він жорсткий, коло нього корозії немає і, скоріш за все, має бути датчик, бо зазвичай, як жорсткий ніпель, то є датчик. Так, і давайте переглядати. Диски всі в шикарнючому стані. Зараз це все вам буду показувати. Ось так це все виглядає. Жодного бордюрчика по дискам немає. Все шикарно. Так, це у нас, можливо, якась легенька ось така царапинка. Так, дивимось далі. Так, трошки щось дощик починається, але він нам, сподіваюсь, заважати не буде. Так, далі дивимось. Ось так все шикарно виглядає. Ну, можливо, ось такий маленький зовсім скольчик на тут, на цій стороні спиці. Але, знову ж таки, без бордюрів і без корозії. Це саме основне. На внутрішній стороні зараз, як буду показувати, ви зрозумієте всю перевагу цих дисків. Так, ну поки тут нічого взагалі не бачу. Можливо, якась ось зараз фокусую вам. Так, ось малесенька, можливо, така якась подряпинка. А так-то все шикарно. Ось так це все виглядає. Так, і тут що це у нас маленький, можливо. Так, сфокусую зараз вам ось такий, можливо, малесенький скольчик. Так, і все, з ніпеля ми починали. Так, по центру тут все ось так, порядочок. І по болтам дивимось. Ну, це на них стандартна процедура, коли майстри трохи спішать. Ось тут є маленький скольчик, ось тут трошки. Ну, це те, що ви під ковпачком там не будете бачити, але вам показую це все. Ось так, тут незначні такі. Ось тут, можливо, маленька царапинка. Це від гайковерта або від ключа, від головочки. Ось так воно буває. Ось так. Так, дивимось, ось так це все виглядає. Загалом, ось такий має вигляд. Так, по гумі буде окреме відео. Вона тут шикарнюча просто, як, ну, можна сказати, напевно, що й нова. Так, і по внутрішній стороні, дивіться, без жодної корозії. Зараз туди повернемося, дивимось бордюрну лінію, що так само тут немає пошкоджень, що все абсолютно шикарно. Взагалі, це певно, що, ну, якщо враховувати гуму і стан самих дисків, то, певно, це найкращий комплект, який в мене, в принципі, був. У мене були ідеальні диски, але була така собі гума слабенька. Були ідеальні диски, середня гума була. Щоб отак от як ці, то майже нова гума, то і не було такого, певного комплекту. Так, тут все повний порядочок. Дивимось по центру, по ступиці. Так само повний порядочок, по площині дивимось. Так само жодних Жодних якихось таких зауважень немає. Все чистенько, все гарно. Так, ще бачите, етикетка навіть ще та залишилась, ніхто її тут не здирав. Так, і дивимось тепер основне на спиці, там, де частіше всього корозія. Ось так це все тут виглядає. Ось тут буває, вони лізуть, корозія, там лізе корозія, тут все шикарно. Ось так, можуть іще вони з'являтися в такому стані. Ну, хтось доглядав за ними, небагато їздив. Ну, Німеччина є Німеччина. Так, розміри на місці, шильдик Volkswagen на місці. І знову ж таки далі жодної, жодної корозії. Все ось так шикарно виглядає. Каталожний номер так само на місці. Італія так само на місці. І далі всі позначки, все шикарно, дивіться. Все абсолютно в ідеальнішому стані. Так, кладемо його обережненько і йдемо до наступного. Так, ніпель у нас тут так само жорсткий, так, тільки щось кришечки немає. Так, тут біля нього є ось такий маленький скольчик. Ну, це коли устанавливали його, то таке. То так. І це в нас має бути від... Да, воно підтирається. Ну, певно, паста від шиномонтажу. Зараз ми його, бачите, воно підтирається. Треба взяти антисилікон, його прибрати. Так, і дивимось, давайте далі. Далі, далі. Вони так само всі без бордюрів. Всі в шикарнішому стані. Ось так це все виглядає. Жодного бордюрчика. Все абсолютно шикарно. Так, ось тут така є маленька царапка. Ось так вона виглядає. Так, і давайте йдемо від неї. І ось так далі. Так, можливо, ось це маленький такий скольчик, царапка. Так, дивимось далі. Так, ну це, можливо, якісь, бо бачу, як відтінки. Можливо, це від тряпочки, що від ще сируваті, можливо, була тряпочка і залишилася залишок водички. Так, можливо, ось це малесенька така царапинка. Ось так. Ну, але це і на шиномонтажу могли таке зробити. Так, далі дивимось. Так, то в основному все шикарно. Ну, суперовий комплект. Ось так це все виглядає. Так, можливо, ось така малесенька, ледь помітна царапка. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Далі, в принципі, все шикарно.
Ось так. Так, це у нас, ну, да, ось така малесенька, малесенька царапка. І все. Далі, в принципі, повний порядочок. Так, і дивимось по центрам. Ось так це все виглядає. Так, і тут дивимось, тут трошки перестаралися німці. Трошки позадівали більше по болтам в місцях кріплення. Ось така ситуація. Так, вам показую. Ви уважно все переглядаєте. Ну, тут, в принципі, воно під ковпачком, ви його і не бачитимете, але воно тут ось присутнє. Ось так. Так, переходимо на внутрішню сторону. І дивимося, як тут все шикарно і без корозії. По бордюрній лінії переглядаємо. Жодних зауважень. Так, це паста від шиномонтажу, щоб воно вам детальніше було видно ось так. Знову ж таки, жодних, жодних зауважень ні по корозії, ні по бордюрам на цих дисках немає. Ось так це все виглядає. Ні, можливо, ну це ось, це певно від шиномонтажу могло бути. Або, ну, <laughs> тут з такою гумою, ну, важко, щоб аж так туди залізти, бо бачу, воно блиснуло і звернув увагу на це якраз. Ось так. Бо зазвичай там же ж, ну, ця буде лінія страждати, а щоб аж туди зайшло воно, то це точно вже не експлуатаційного походження та царапка. Так, дивимось по площині. Ну, тут залишки від старих грузиків. Так, це капельки водички. Залишки від старих грузиків. Ось так. Наліпочка ця присутня. О, це так спробували витирати грузики, напевно, цим валіком гумовим, що трошки перестаралися. Так, йдемо далі. Там он залишки, тут декілька таких царапок характерних. Ну, минула гума щось тут перестаралися. Явно німці поналіплювали. Ну, дивіться, з однієї, майже на одній стороні ось так. Ну, про німецькі шиномонтажі це окрема історія. Так, тут по ступиці все шикарно. І дивимось по спицям. Італія на місці, і звертайте увагу, жодної корозії. Ось так це все виглядає. Ага, отут он підтирали, бачите, валіком як трошки перестаралися. Ах, ті німці. Коли в них вже будуть нормальні шиномонтажі. Оце кожен комплект. Оце не прибирають ніколи. А якщо прибирають, то потім отакі зауваження. Оце так само тими отвертками щось вони, ну, не знаю загалом. Трохи вони з цим у них проблеми. Або дійсно класні якісь сервіси, вони просто дорогі, туди не їздять. Ну, або це вони всюди такі. Так, далі дивимось. Тут по спицям так само повний порядочок, жодної корозії. Тут переглядаємо так само все на місці.
Ось так. Каталожний номер, шильдик Volkswagen на місці, чи той розміри на місці і шильдик. Тут так само все повний порядочок. Тут жодної корозії, все шикарно. І каталожний номер на місці також. З Італії ми починали. Так, обережно кладемо і переходимо до третього. Так, ніпель у нас так само жорсткий, біля нього немає жодних зауважень. Так, тут бачу десь якісь два дрібненьких скольчика таких є. І давайте дивимось далі. Ось так, в принципі, все виглядає. Все супер шикарно. Так, ось на цій спиці бачу такий скольчик і ось такі незначні дві царапинки. Ось так воно виглядає. Так, зараз давайте вам звідси покажу. Ось так. Зовсім-зовсім незначні. Так, ідемо далі. Ну і тут, можливо, ось така маленька, що вона кидається в очі трошки при цьому світлі. Ну, бо ось так вже його там ви нічого не бачите. Вже вам все-все супер детально, щоб ви повністю володіли інформацією. Так, отут, ну це, можливо, якийсь там по бур'янам проїхався і так, бачите, ледь-ледь-ледь помітно. Така, як навіть не царапинка, а потертість можна назвати. Так, ось тут, а ні, все, це від тряпочки залишився ворсик. Так, дивимось далі. Жодного скольчика далі немає. Так, це у нас все. Це пилючка. Ось так. Ну, все шикарно, далі не бачу я жодних якихось зауважень. Так, це у нас так само. Та що ж ви подивіться вже. Тільки ж тільки ж повитирав, вже якась пилючка посідала. Ось так. Все, з ніпеля ми починали. Тут по центрам дивимось порядочок і по болтам, ну, по болтам все так само. Як і на тих, все порядок. Так само, точніше. Ось так. Є незначні такі експлуатаційні сліди від інструменту. Ось так. Ну, а загалом ось його там, і особливо під ковпачком вже й не буде повністю видно. Так, кладемо його на цю сторону і дивимось з вами по внутрішній стороні, по бордюрній лінії так само, без зауважень. Жодних тут якихось бордюрів немає. Все максимально, максимально збережено. Ось так це все виглядає.
Так, це у нас. Ні, це у нас легенько. Від чогось це навіть воно не підзадівається. Ось так. Так, ось маленький такий скольчик. Зовсім маленький. І далі порядочок. Так, по ступиці все шикарно. Дивимось по площині. Так, наліпочка, ці залишки, точніше, від неї на місці. Тут все так само. Все так само порядок. Ну, залишки від старих грузиків не присутні. Ось так. Ось так. І дивимось по спицям. Тут все шикарно, без жодної корозії. Всі позначки на місці, розмір 8,5 19,59 на місці, шильдик Volkswagen так само. І тут далі все шикарно, без жодної корозії. Ось так. Так, це водичка, залишки, пару капельок. І каталожний номер на місці. Так, зараз приберемо, щоб чистота була. Так, Італія на місці, тут все так само на місці. І тут знову ж таки все так само на місці. Всі позначки. Так, ось такі якісь легенькі тут царапинки. Ось так присутні. Все. Так, загалом все шикарно. Так, і переходимо до четвертого. Дивимось, ніпель так само жорсткий. Біля нього немає ні корозії, ні зауважень. І давайте дивимось. Так, ось тут бачу на одній спиці така легенька, ось так вам фокусую. І на цій ось. Це, можливо, як поставили якось один на одний і крутнули резину. Отаке буває. Ось так. Ну, це зовсім-зовсім легенька вона там. Ось вже звідси, грубо ви її вже не так видно все воно. Так, і йдемо далі. Тут по бордюрам так само жодних зауважень немає. Тільки ось будемо вишукувати з вами якісь там скольчики чи царапинки. Так, можливо, ось це маленька така. І ось тут. Так, дивимось далі. Ага, ось тут скольчик такий бачу. Ну, це ще як болти будемо дивитися, повернемось туди. Тут загалом ось такий є скольчик. І тут ось така царапинка є. Ну так, схоже на те, що якісь, можливо, гуму якусь поставили зверху колеса і трошки крутнули, і воно, можливо, десь якийсь пісочок чи ще щось, така царапинка. Ну, бо це не експлуатаційно, мені здається, походження, така царапинка. А десь оце так от могли йому щось зверху поставити на нього. Так, далі дивимось. В принципі, зауважень немає таких значних. Ось така малесенька царапинка. Далі, далі. Далі, в принципі, все порядок. Не бачу я тут чогось нового, чогось. Так, ось такі маленькі два скольчика.
Так, далі. Ну, ці я вам показував, це з цих починали, ну і тут вже ніпи. Так, по центрам дивимось. Тут порядочок, ну і по болтам. Так, цей скольчик, ще раз до нього повертаємося, по болтам тут, як і на інших, все однаково. Ось так, є такі незначні сліди від інструменту. Ось так. Так, переходимо до внутрішньої сторони. По ступиці тут все шикарно і дивимось внутрішню бордюрну лінію. Ось так це все виглядає. Так, ось така, можливо, маленька царапинка. Вартує, щоб її показати. Так, дивимось далі. По бордюрам тут не бачу, щоб були якісь зауваження. Ось так. Так, ось такий, можливо, маленький скольчик. Ну і далі все порядок. Так, по площині дивимось. Все повний порядочок. Якихось зауважень тут я не бачу. Ну, крім залишків від старих грузиків. Тої клійкої стрічки. Ось так. Ось так. І дивимось по спицям. Тут все так же шикарно, без жодних корозійних зауважень. Розмір шильдик на місці. Ось так це все виглядає. Максимально детально. Каталожний номер на місці, 7P, Італія на місці. Тут всі позначки так само на місці. І тут так само все без корозії, все шикарно. Тож такий ось суперовий збережений комплектик в наявності. Звертайтесь.